Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Закінчив контрольний огляд машини, яка там близько тижня тому приїхала з заводу. У неї пробіг це на трал з трала, тиждень постояла в кущах. Перелік проблем під відео. Машина не те, що не боєздатна, вона взагалі не здатна ворушитися. Панове добродії, любі глядачі, дивіться, домогосподарки, маленькі, чарівні, дивовижні домогосподарочки українські, які починали з секти двох-трьох тижнів пару років тому, потім, на щастя, протверезіли і дивляться перший український канал з ремонту бронетехніки. Використовують за прямим і єдино правильним призначенням дані з опису під відео. Банку для донатів, WhatsApp для фотографій різних файних цікавеньких, які я дуже люблю. Так, вони, вони на сьогоднішній день зайдуть на Б М П, яку наживо, можливо, ніколи в житті не бачили, і покажуть перелік проблем, зокрема критичних, які поставляють ці підприємства. Так? Просто зайдуть і покажуть тим, хто поколіннями, десятиліттями це робить, у них там О Т К, спецприблуди, спецінструмент, перевірки, військова прийомка. Одна мотогодина. Дякуємо, до побачення, несіть наступну місяць ремонту. Все. Розумієте? Я ж кажу, буде, ну, це просто стає такою традицією, такий цикл відео, так? Військова промисловість України, нові Б М П, відкапіталені Б М П, не знати, які Б М П, там, з Б М П з країн Варшавського, Варшавської угоди теж там можна знімати цикли відео. Так, ну, це тому, що вони там п'ятсот років просто простояли, приїхали сюди, дякуємо, до побачення. То таке, там стояли. А ці ж, ну, їх же ж робили, їх же ж там крутили, з ними ж там щось, ну, шаманили, все. В описі під відео кілометр проблем, десять відсотків там або навіть менше з переліку, це конкретно вже в підрозділі, так, там дренажна система набрала води, всяке таке, там одна-дві позиції, я не знаю, може там аж, аж три екіпа-, ну, екіпажу відповідальних осіб підрозділу. Все інше, ну, це завод. Ця машина нікуди не поїде найближчі, найближчі, ну, пару-трійку тижнів. І проблема системна. А це обороноздатність, це наша воля, це наша державність, це наша країна, це наше здоров'я, життя, наша перемога, наша війна. Їх отаких потік. Просто потік. Але ми подужаємо і це з пам'яттю про те, що наша українофілія недостатня. Банка для донатів, WhatsApp для цицюнь. Не плутати.